Доброго вечора, шановні друзі! Сьогодні хочемо показати вам те, що в нас зійшло. Ось почнемо з ранньої капусти. В минулому відео, де ми розповідали про ранню капусту, ми говорили, що ми її сіяли на початку березня. Ось вона в нас вже на цей час така. Зійшла, правда, ще не кругом, з однієї сторони тільки, з тої сторони, де тепліше. З другої сторони ще поки тільки починає сходити. Ось так. Дивимося, бачимо. Ну, ще вона, правда ж, не вся, ще зійде. Тут у цій теплиці ми не палимо вже кілька днів, тому що вже ночі тепліші, нема мінусових температур. Так як капуста холодостійка, тому вже і не палимо. Думаємо, що вона вся у нас посходить. Зайшли ми у теплицю в цю нову, де в нас ось така буржуйка збудована. Тут у буржуйці в цій палиться ось. Палимо круглосуточно. Ось так. Що в нас тут? Тут біля пічки, ось бачимо, як перчик зійшов. Тут перчик гарно зійшов біля пічки. А в інших місцях ще тільки починає сходити. Це в нас тут зійшов Геркулес. Ось бачимо. І бур'яни теж гарно сходять. Але нічого, ми його просапали, цей перчик ось між рядочками. О, ще трошки він підніметься і будемо тоді полоти. Будемо полоти вручну, нічого не поробиш. Треба з бур'янами боротися. Ось такий він уже у нас тут біля пічки. Так, і далі тут теж починає сходити.
Ось напроти теж перчик сходить. Ось біля буржуйки, тут ось рядом буржуйка. Ось біля буржуйки теж сходить перець. Це в нас тут гіркий. Хоча, звичайно, і бур'яни є, але нічого, будемо полоти. Зайшли в теплицю, де дві буржуйки. Тут у нас тільки палиться вже одна. Другу буржуйку ми вже не палимо, так як уже на дворі стало тепліше. Ось тут палиться. Закриваємо. Вже немає мінусових температур вночі, то ми вже другу не палимо. Вже достатньо і цієї однієї. Так, тут біля пічки вже в нас зійшов жовтий ранній перчик. Ось. Зараз покажу ближче. Ось. Ось. І бур'янець є, але теж не страшно, будемо полоти. Очам страшно, руки все роблять. Так що все прополимо, все в нас буде порядок. Було б тільки здоров'я. Ось між рядками просапали трошки, щоб було видніше і краще їм, щоб вони краще розвивались і росли. Потрібно підпушувати землю. Ось так. Так, йдемо далі. Виходимо звідси, йдемо далі. Ну так, по краях теж починає сходити. Ось. Геркулес тут починає. Ось бачимо теж. Не доходить ход у нас до бур'янів. Хай ще трошки підніметься і будемо полоти. Хочемо вже все до кінця висіяти, потім вже займатися просапкою, прополкою.
Не вистачає часу. Великі об'єми. Але стараємося, працюємо. Вночі не спимо, встаємо, підкидаємо дрова через кожні 4 години. Так, тут усе у нас біля пічки. Ну, пічка палилася, це вже вона кілька днів не палиться ось. Буквально 2 дня. А то палилося. Так, і тут у нас що зійшов пілот. Пілот червоний. Ось табличка. Пілот червоний. Бачимо, садили ми його 29 лютого. Ось. І ось на цей час він у нас такий, біля пічок. Тут трошки чистіше, менше бур'яну. Ось так. Так. Ось. На другій стороні в нас баклажан алмаз. Ось. Він у нас посходив гарненько. Ну, хоча тут теж в бур'яні і теж нічого страшного. Ми йому не дамо, щоб бур'ян заглушив. Будемо полоти. Всі сили прикладемо до цього. Ось, тому що баклажан цього стоїть. Ось так просапали, прополем, полєм і буде рости. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на перець, який у ящичках. Ось у нас Геркулес. 28.02 ми його сіяли у ящичках. Це той перчик, який піде в нас на розсаджування у теплиці. Будемо його садити собі. Садити у теплиці на плоди. Ось бачимо. От він у нас вже такий на цей час. Ну, як буде нападати чорна ножка, то потрібно вжити заходи, звичайно. Будемо з цим боротися. Ну, поки так.
Ось далі ці 10 ящичків. Тут потрібно теж ось просапати ось у міжрядді, підпушити землю, о, щоб він, цей перчик, ріс хорошо. Ще ось трішки про цибулю. Ми вже про цибулю розповідали не раз. Ось ще хочеться показати, що в нас тут залишилося з цибулі. Ось ми їмо самі, трошки на ринку продаємо. Ось. Ось на цей час вона в нас така. Навіть ця корчушка, яка була маленька, ось і ця вже догнала, розпушилася і догнала цю цибулю, ту, яку ми купляли на базарі і садили. Ось ця кущова цибулька. Але вона кущиком і розпушується. Ось така. Всім здоров'я і до побачення.